Перше питання для вас: яке враження справила Боснія і чи побачили якісь паралелі з Україною?
Ну, враження дуже добре, оскільки це дуже красива країна. Хто дивився фільми Кустуриці, то знає. Врешті-решт, Кустуриці дім був зруйнований під час війни саме в Сараєво, де я був. Також якось, знаєте, так по серцю пошкрябала ті рани на домах, які досі збережені, сліди від куль і снарядів. Але треба одразу сказати, що боснійцям, сараєвцям поталанило набагато більше, і там не працювали такі нищівні системи, як гради, урагани, смерчі, тобто обмежились малокаліберними снарядами і кулями, те, що залишилось. Але попри те, що війна тривала, вона тривала, облога Сараєва, зокрема, тримала 3 роки, з 92 по 95. Тим не менш, на цьому паралелі закінчується. Бо перше, в Боснії був суто етнічний конфлікт, тобто все визначало етнічне походження і релігія. Нагадаю, що там був дуже чіткий поділ. Хорвати – католики, серби – православні, босняки – мусульмани. І, власне кажучи, в Україні такого поділу немає близько, оскільки це не є етнічний конфлікт на Сході, це є конфлікт цінностей, конфлікт цивілізацій, тобто різних світобачень, які між собою несумісні, оскільки російськомовних і етнічних росіян, якщо взагалі в Україні можна говорити про якусь етнічну чистоту, до речі, воює з обох ліній фронту. Точніше, українські росіяни воюють, можливо, активніше, ніж там галичани чи буковинці, так точно. Тому це перша відмінність. Тобто в Україні лінію поділу визначає, умовно кажучи, символ віри, певна ціннісна орієнтація. В Боснії це була чітка релігійна етнічна ознака, причому релігія і етнос, тобто були фактично на 100% пов'язані між собою. Знову ж таки, не український варіант. Другий, все ж таки, сербський світ, він був технічно набагато скромніший за руський мір. І, відповідно, постачання зброї була нищівна сила зброї зовсім не такої потуги. Тобто, уявіть, 300 тисяч населення Сараєва 3 роки розстрілювали з пагорбів, воно в долині. І місто вижило, місто, в принципі, було пошкоджено, але не зруйновано. Ми бачимо, що Луганськ чи маленькі міста взагалі геть зруйновані в Україні, але ми бачимо, які серйозні ушкодження, скажімо, півмільйонного Луганська чи більш ніж мільйонного Донецька. Ну і третє, все ж таки війну закінчили НАТО, коли просто розбомбили Сербію і Югославію. Це був вирок, до речі, всім решта структур, бо ООН там проявила свою повну безпорадність, тобто як організація, яка не спроможна врегульовувати конфлікти.
Ну, зокрема, і трагедія в Сребрениці так сталося, де були миротворці Нідерландів.
Сребрениця, коли голландський офіцер фактично здав всіх чоловіків, які тут же були розстріляні, всіх мусульман сербським військам.
І, до речі, загрожує зараз і суд цим голландським миротворцям.
Ну, здається, нарешті щось я чув, що да, Якийсь суд вже його визнав нарешті винним. Але це факт, ми ж не говоримо про окрему людину, заручника системи.
Так.
Ми говоримо про те, що організації, які з'їдають фантастичні кошти, стикаючись з викликами менше, ніж українські, виявляються абсолютними імпотентами.
Про систему.